Вивчаючи Слово Боже, ми можемо знайти багато різних порівнянь, які Господь використовує, щоб назвати своїх послідовників. Діти Божі, учні, світло для світу, сіль землі. І кожне з цих визначень несе в собі глибокий зміст. Сьогодні хочу з вами поміркувати про властивості солі. Чому Господь закликає нас бути сіллю землі? Що Він вкладає в це значення? Найвиразніша властивість солі – здатність змінювати смакову структуру їжі. Як тільки додати сіль до якоїсь страви, вона одразу ж стає смачнішою та апетитнішою. Так само християни, перебуваючи в контакті з людьми, повинні нести зміни та додавати смак в життя інших. Один з таких смаків – смак радості. Адже істинну радість, якої так не вистачає у сучасному світі, намагаються підмінити штучними замінниками, розвагами. Радість світська швидкоплинна, бо залежить від зовнішніх обставин. Радість від Господа вічна, бо походить з глибини серця. Наступна властивість солі, яку ми всі добре знаємо – здатність розтопити лід. Взимку, коли вулиці покриті льодом і рухатись в таких умовах дуже складно та небезпечно, дороги посипають сіллю. В результаті хімічної реакції лід починає танути. Так само і християни, спілкуючись з холодними та замкненими серцями, можуть розтопити їх теплом своєї любові та доброти. Їхнє серце відкривається для віри в Ісуса Христа та прийняття Його благодаті. З давніх давен сіль використовувалась як антисептик для лікування різних захворювань. Християни можуть принести зцілення та очищення пораненим душам променем своєї божественної любові. Сіль використовується також для консервування їжі, щоб вона не псувалася. Християни мають впливати на своє оточення, зберігаючи духовну свіжість та чистоту. Сіль легко розчиняється та взаємодіє з іншими інгредієнтами в їжі, покращує їхній смак, змішуючись з іншими складниками. Так само християни мають здатність добре співпрацювати з іншими людьми, створюючи гармонійне середовище і оточення навколо себе. Загалом, коли Господь називає нас сіллю землі, Він закликає нас бути впливовими і цінними для світу, даруючи життю смак, радість, тепло, зцілення та захист. Нехай наша віра та любов до Христа проявляються у нашому покликанні бути благословенням для інших, незалежно від обставин, і роблять наше життя значущим для Божого Царства. Дорогі друзі, нехай наше життя буде як сіль, щоб ми несли світло Христової любові і змінювали навколишній світ, роблячи його кращим, чистішим і яскравішим.